Всі чоловіки сволочі, всі жінки меркантильні. У нас же з вами канал про ен ел пі, техніки тілесного ен ел пі. Життя – це не результат, а процес. Ви просто граєте роль пластикового подружжя. Не може собі тримати цю біль.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні наша така утрішня рубрика «Ранкова кава», де ми обсуждаємо найгарячіші теми.
Так?
І так, сьогодні ми навіть вчора думали, чи брати цю тему, чи взяти іншу, бо така вона досить, досить жорстка і може виникати досить багато питань і думок.
Так, так, так.
Але вирішили, спробуємо її розглянути, тому що вона дуже болюча і виникає багато болю у людей, які проживають в даний момент. Чи можливо зберегти шлюб після зради? Можна одразу було б сказати, можна чи не можна. Але, напевно, це, ця тема виникає досить багато питань, різних обговорень і думок. І навіть один крок туди чи назад, і буде взагалі різна відповідь, тому що всі люди різні.
Так, звичайно. У нас же з вами канал про ен ел пі, це про зваженість, це про нейтральність, а не про якусь персональну думку. Хтось кричить: ні, не можна, все. Хтось кричить: ні, треба зберегти.
Ну так, не про мнення суспільства, не про думки якихось бабусь на лавочці, які сидять і так далі. І перше питання – як подолати шалені емоції та не натворити нічого згаряча?
В першу чергу, звичайно, треба відділити емоції від фактів. Вони завжди йдуть попереду. Чому так відбувається? У людини є префронтальна кора, це неокортекс, і у людини є лімбічна система. І префронтальна кора, час її спрацьовування на аналіз ситуації і напрацьовування варіантів подій – це десь одна ціла сім десятих секунди. А час спрацьовування лімбічної системи – це нуль цілих сім десятих секунди. Саме емоції знаходяться в лімбічній системі, тому що там виникає більшість хімічних процесів, які виробляють наші гормони. Це і кортизол, і адреналін, і ендорфін, які є основою цих бурхливих емоцій. Наприклад, якщо ми візьмемо емоцію людини після зради, то це може бути емоції образи, нерозуміння, якогось покинутого стану, які керують зараз вчинками людини. І під впливом цих емоцій вона може натворити просто згаряча багато справ, які потім сама не розгребе. Як заспокоїти емоції? Існують багато технік ен ел пі по моментальному заспокоєнню емоцій. Це і множинна дисоціація, це техніка ен ел пі, коли ви уявляєте себе камерою на ніжках і дивитесь себе, на себе з, зі сторони, потім знову на свою проекцію зі сторони, і так декілька разів, поки ви не відчуєте рівний стан.
Також є вправи по диханню, це е, тілеска ен ел пі. Коли ви, наприклад, зосереджуєтесь на своєму вдоху-видоху, зосереджуєтесь на своїх губах, як уявляєте, як повітря входить через ніс, виходить через рот, і тим самим ви заспокоюєтесь. Да? Також є техніки тілесного ен ел пі, які засновані на розслабленні рук, ніг, розслабленні м'язів, уявляєте, що ви дерево. Основа цих всіх технік – це якраз дозволити префронтовій корі взяти контроль над емоційною лімбікою. Добре, як загасити перший наплив емоцій, ми зрозуміли. Далі потрібно відділити факти від якихось надумувань, так? Але тут виникає соціальне питання, тому що партнер, він соціальна людина, і в нього є коло друзів, коло родичів, коло якихось знайомих. І ця біль, яка виникає після зради і під впливом цих лімбічних емоцій, він або вона не може собі тримати цю біль. І як ти порадиш, на твою думку, або з точки зору ен ел пі, чи варто такими інтимними темами ділитися, чи все ж таки це буде не на користь?
Ну, з точки зору ен ел пі, напевно, як тобі хочеться зробити, так? Зробити його скотинякою, наприклад, якщо це чоловік е- зробив, і розповісти всьому світу, всім друзям, подругам та ще інстаграму вдобавок, так? А, або ж, можливо, не хочеться пережити ці емоції самі, або для того, щоб зберегти на майбутні стосунки, якщо таке можливо, тому що після того, як розповідаєш там своїм родичам та друзям, вони негативно будуть о ньому думати, і навіть якщо ви потім вже будете разом, все одно ці негативні думки будуть проєктуватися на цю людину. Тому, якби краще, напевно, найкраще це було розповісти взагалі якійсь нейтральній людині. Це, можливо, знаєте, якісь чати, де всі інкогніто. Якщо хочеться комусь пожалітись, якщо нема грошей, наприклад, на психолога, якому можна все розповісти, і це ніхто не знає, то можна в якомусь, наприклад, чаті просто вилити душу. Це як, наприклад, поїхати в потягу, так? І як раніше, можна сказати, найкраще була психотерапія, що за ніч там, коли їхали, розповідали все тій людині, вона також поділилась, це зняло якийсь камінь з душі, і все окей. Тобто, ну, така міні-терапія, можна сказати. Як зрозуміти, чи варто продовжувати стосунки після зради?
Е, цікаве питання, тому що ми якраз добрались зараз до того питання, яке хвилює людини.
Після того, як вона впоралась з емоціями минулого, минулої події, да? Після того, як вона зрозуміла, як їй жити зараз, в теперішньому моменті, і далі вже ця людина, якій зрадили, вона замислюється про майбутнє. І тут же підключається ця префронтова кора, когнітивні функції, і людина починає думати і планувати, а що робити далі? Чи є в нас майбутнє, чи нема в нас майбутнього, так? Вже коли прибрані емоції, можна і потрібно задавати собі це питання і питати свого тіла, а чи хочеться мені бути разом з цією людиною? А які в нас плани спільні? А які в нас спільні цінності? А що нас пов'язує? А чи це була просто інтрижка у нас з ним? Чи це були глибокі почуття, які не можуть бути зруйновані якимись катаклізмами, там, розлученням, війною, зрадою? І таке може бути, да? І такі приклади є в історії, і не можна засуджувати, бо будь-яке засудження – це просто накладання соціальних шаблонів, чиїхсь думок, які об'єдналися в такий великий соціальний зомбікод і міряють це по своєму мірилу. І хочеться задати питання, а судді хто? А хто судді? А які вони? Вони також безгрішні, да? І тому у людини є тільки один суддя. Це її внутрішнє я. Це ті внутрішні цінності, це ті внутрішні потреби, які вона має для себе на майбутнє. І тому треба себе запитати, прислухатись відповідь до свого тіла. Якщо тіло каже, так, в нас є цінності, в нас є плани, я хочу бути з цією людиною. Якщо ця людина бачить, що партнер після зради, він розкаюється, він не просто забалтує уші, да? Він не просто виправдовується, глазки бігають, як би десь щось знову зробити. Якщо ви плануєте зважити всі обставини, і якщо ви плануєте дати якийсь шанс на виправлення цієї ситуації, звичайно, дайте собі відповідь з позиції свого внутрішнього «я», дайте собі план дій, дайте собі мотивацію, для чого вам це потрібно. Не йому, не мамі, не друзям, не суспільству, не, то, не ячейці цій общества, да, щоб її не розрушати, як раніше було в е, минулі наші часи. Да? А дайте собі відповідь внутрішній або внутрішньому. Навіщо це мені потрібно? Для чого? Для яких постефектів? Що я буду відчувати протягом років з цією людиною і з цією ситуацією? Чи важливіше мені людина, чи або може мені важливіша ця ситуація, і тому я не зможу бути з цією людиною.
Так, взагалі найкраще, напевно, замкнутися самому і обдумати. Чому, як вже ми казали, краще не питати думку у інших? Тому що ці люди можуть сказати, та я б на твоєму місці. Але людина ніколи не зрозуміє, вона не на місці тієї людини, так? Вона не проживає ті емоції, можливо, у неї не було таких класних моментів з чоловіком, і вона одразу знецінює, так, все. А у іншої там дівчини було супер, було все класно, і якась помилка одна, наприклад, маленька, чи трохи більше, може вже все це принизити до нуля. Тому краще, можливо, закритись і подумати, що саме я хочу, які мої думки, тому що можуть лізти переконання бабусі, які сиділи на лавці і колись сказали, та я б ніколи не пробачила, чи взагалі якісь там родичі, де почули розмову, чи з якогось фільму. І одразу воно перше так оп, і прийшло на думку, фраза з якогось фільму, і все. Але зрозуміти, що хочеться мені, чому це сталося взагалі, і для чого ситуація, зробити якийсь, може, урок. Якщо ви вже реально зрозумієте, що ну, не можна пробачити, це інше питання. Якщо ви подумаєте, що в принципі все можливо, тоді є шанс і треба подумати, знаєте, навіть взяти свої долоні і ваги, тут поставити там зраду і життя далі, і там те, що було до цього. І вже подумати, що, що буде важче, то й обирати.
Так, ти вірно сказала про те, що всі наші внутрішні голоси колись були зовнішніми нашими нав'язуваннями. Десь ми їх почули, десь ми їх впитали в себе, да, десь якісь дитячі імпринти, дитячі рольові моделі. <clears throat> І далі це формує нашу думку в поточному часі, і ми вирішуємо, що це такі наші внутрішні переконання. Насправді це не так, тому варто запитувати завжди відповіді у свого внутрішнього «я». Окей, розібралися. Тобто, наприклад, партнер вирішує, що все ж таки ці ваги, вони на користь того соціального опиту, що в нього був, і, або в неї, да, і треба жити далі. Але ж життя – це не результат, а процес, і жити це кожен день, знаходитися з цією людиною. Як прибрати цю підозру, або як пропрацювати цю підозру, що партнер зрадить знову? Що з цього може виникати і яке в них буде життя, на твою думку, який ти дасиш прогноз, наприклад, найближчий місяць? Що там відбувається?
Ну, найголовніше, щоб жінка не падала в жертву. Чому? Тому що якщо вона одразу прийме позицію жертви, він зрадник, вона жертва, то в майбутнього вони не проработають, так, не закриють взагалі цей тут, так, не проработають. І що буде відбуватися? Що б не случилось, що б не трапилось, що б не було навіть хорошого, вона буде пам'ятати саме про цю зраду. Вона одразу буде ставати в позицію жертви, вона там буде плакати, тільки він, наприклад, затримається п'ять хвилин десь на роботі, чи взагалі там у друзів, вона одразу, а, ну так, зрозуміло, все зрозуміло. І буде прямо на ту болючу мозоль йому давити.
І що тоді трапляється? Чоловік бачить жертву, а якщо є жертва, то з'являється, звичайно, хто?
Агресор?
Агресор. Чоловік, і це навіть він сам не розуміє цього. Це відбувається на такому рівні, що чоловік не розуміє це, він може робити автоматично, включається в ньому ця програма агресора. Є жертва, він агресор. Якщо це колись було, воно включається. Якщо вони не проработали це, не пішли далі, тому що навіть е, зрада, вона може бути для них новим шагом в майбутнє, вони просто забудуть і підуть взагалі в класні відносини. А можуть наступати на ці граблі як зі своїм партнером, так і далі. Жінка ж вона може розлучитися з цим партнером, піти далі, знайти нового чоловіка і знову буде зрада. І це буде повторятись, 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 незалежно від цього. Розумієш? Тому ми можемо там міняти партнерів все життя, і буде вона, от всі чоловіки такі, ні, не всі чоловіки такі, і не всі жінки.
Так, звичайно. Звичайно, немає поганої чи доброї ситуації, є наше відношення до нього, до цієї ситуації. І якщо жінка вже сформувала собі свій багаж емоцій, патернів, якихось шаблонів, переконань, то вона, звичайно, його ніде не залишить. Вона, звичайно, його буде тягати з собою, і звідси береться це переконання в соцмережах: всі чоловіки сволочі, да, і всі жінки меркантильні. Ці внутрішні переконання, вони просто сформувалися з тим, що люди, вони не пропрацювали свої почуття, вони не пропрацювали свої переконання, і вони просто взяли якийсь досвід негативний з одної, з однієї або з декількох ситуацій і сформували собі як шаблон. Знаєш, по типу, ось був такий досвід, так і далі будемо жити.
Так.
Ось в цих шорах, да, оцих.
І що відбувається далі? Вона подає жертву, він агресора, і що йому знову хочеться? Йому хочеться знову піти від такої жінки, бо знову там соплі, сльози, звинувачення, і він хоче просто збіжати, тому що він, можливо, бачив таку поведінку своїх батьків, чи там родичів, чи взагалі так у них вже вистроїлися відносини. І він що робить? І він знову починає шукати собі нові якісь е, пригоди.
Ну так, звичайно, це ж, по суті, імператив відбувається. Поки ти не сказала, я про це і не думав. Тобто, можливо, поки жінка не почала форсувати події цими зрадами, поки один партнер не почав натягувати на іншого цей шаблон зрадника знову, інший партнер про зраду не думав. А так, якщо він бачить, що партнер на нього натягує цей шаблон, він каже: окей, я буду співпадати під цей шаблон, так? Я буду йому соответствувати, як кажуть. Да? Якщо ти мені кажеш, що я зрадник, якщо ти мене підозрюєш косвенно і в якихось вчинках, і в яких словах ти мені натякаєш, що я можу знов зрадити, ну то я не буду підводити твої надумування. Окей, я виконую твоє невербальне бажання.
Чи можна відновити довіру після зради?
Довіра – це взагалі основа, це фундамент, це базис, це ядро нормальних відносин. Неможливо бути в нормальних відносинах і мати гарні стосунки, якщо в тебе немає довіри. Тобто це шаг номер нуль. Тому довіру треба відновлювати в будь-яких ситуаціях, а після зради це взагалі е, стає таким першим джерелом нормального подальшого співіснування, розумієш?
Так.
Так, звичайно, потрібно відновлювати довіру, потрібно, але не треба знов впадати в цей трикутник Карпмана, коли е, та людина, яка зрадила, може стати або жертвою, або знову агресором, да, такою, або якимсь нейтральним таким оболонкою, яка просто існує і типу, ну, вже доживу своє життя і все.
Так. Угу.
Да? Потрібно реально відкритися один одному, реально пропрацювати ці моменти, сісти, проговорити, як це відбулося, чому це відбулося, вислухати одну сторону, вислухати сторону як потерпівшого, вислухати сторону винуватого, потім це все стерти, ці всі поняття потерпівший, винуватий, обговорити, чому це відбулося, що з цим зараз робити і як ми будемо далі співіснувати. І як ми будемо відновлювати свою довіру, які будуть, можливо, соціальні гарантії або внутрішні гарантії, емоційні гарантії, да? Які будуть подальші кроки наші, і як, по яким принципам ми будемо далі жити, що в нас є в житті найголовніше, а що ми будемо пропрацьовувати і просто вбудуємо в наш досвід. І далі, звичайно, йде покроковий план відновлення довіри.
Євген, у мене таке запитання, а можливо взагалі у них не було довіри навіть перед цим? Тобто у них не був сформульований такий класний рапорт. І ну от вони були разом, і чому відбулася зрада? Тому що взагалі реально вони не довіряли одне одному, не було такої класної взаємодії між ними.
Це дуже слушне зауваження, тому що я вважаю, що десь п'ятдесят-сімдесят відсотків зрад – це саме про відчуженість і про відсутність довіри. І дуже багато зрад відбувається якби за помсту, да, як, як зворотній шаг або як, як шаг на випередження, що коли там партнер підозрює, наприклад, чоловік підозрює свою дружину в невірності або в флірті з кимсь, він діє на випередження для того, щоб заспокоїти своє его і для того, щоб у своїх очах не виглядати якимсь ослом відпущення. Да? І він такий робить цей превентивний шаг, а потім сідають, коли вони сідають, розмовляють, виявляється, що це були все надумування, що насправді там не було ніяких підстав для підозри, і чоловік реально тоді виглядає ослом. Для того, щоб це не відбувалося, потрібно якраз пропрацьовувати свою довіру, Потрібно запускати цей процес якомога раніше, як тільки у вас почалися відносини, а відносини – це завжди притертість двох різних людей, які не знали до цього один одного, потрібно одразу будувати спільну реальність, спільну почву під довіру. Як це зробити? Ну, ми з тобою провели дуже багато марафонів по цьому питанню, написали багато статей, навіть є в закріплених в Інстаграмі. Також ми плануємо зараз запускати двадцятиодноденний марафон по укріпленню довіри або напрацюванню довіри в нових парах, або укріпленню довіри в тих парах, де вона вже починає згасати. І там будуть практичні завдання ен ел пі, там буде теорія, там будуть щоденні домашні завдання. І завдяки цьому марафону ви зможете просто пропрацювати свою довіру в поточних відносинах або е, зробити її більш міцною, якщо ці відносини тільки починаються, і не допустити у себе в родині таких катаклізмів, як скандали, зрада або розлучення.
Тому, правда, як ти казав, дві людини – це два різні світи, які поєднуються в один. І для того, щоб поєднатися в один, їм необхідно свій вже новий устав правил. У кожного були свої, і зараз один такий, так, спільний. І як це зробити, ми також будемо розповідати.
Що робити партнерам в цій ситуації, як прислухатись до себе і як прислухатись один до одного. Але ж сім'я – це не тільки ти і я, да? Сім'я – це якісь соціальні обов'язки, обов'язки перед е, якимись старенькими батьками, обов'язки перед, все ж таки, перед друзями, перед близьким колом, бо це все системи, які нас е, оточують. І якщо ці системи порушити, то життя буде, ну, доволі ускладненим. Да? І одна з систем – це спільні діти. Що робити, е, якщо відбулася зрада, і це якось повпливало на цю систему е, спільні діти, і чи варто залишатися разом після зради суто заради дітей?
Ну, дітям важливо рости в здоровому оточенні, коли батьки поважають один одного, бо це майбутня модель поведінки дітей вже в їхній родині. І вони дивляться, як же необхідно спілкуватися, як проводити час разом, тому що вони вже підсвідомо будуть потім це наслідувати. І уявіть, вам би хотілося, наприклад, щоб там на вашу дочку там кричав чоловік, щоб він піднімав на неї руку, та ще щось, якщо відбувається це в вашій родині, щоб що, е, вона плакала постійно, дівчина, так, її принижувала, вона була в позиції жертви. Не треба дітей вчити, треба показати їм своїм прикладом щасливе життя. Е, і тому зрозуміти, якщо Ви себе поводите, якщо ви нещасливі, то і ваші діти будуть також. Чого б вам хотілося? Який приклад їм показати? Відповідайте на це питання і все. Я думаю, питань тоді більше не виникає.
Так, звичайно, ти маєш слушну думку, тому що діти – це наше, наші копії, да, і це не тільки про біологічні копії, це про соціальні копії. Це так звана дія зеркальних нейронів, і вони дуже копіюють і впитують нашу поведінку. І тому не треба жити просто заради дітей. Треба вести себе так, якби ви хотіли, щоб ваші діти вели себе в майбутньому. Якщо, наприклад, відбулася зрада, і ви вирішуєте, що ви не можете бути разом, то не треба терпіти і залишатися заради спільних дітей. Тому що діти це зчитують, вони зчитують невербальну поведінку, в них дуже класні сканери невербальної поведінки. Чому? Тому що префронтова кора, вона формується до двадцяти одного, а то й до двадцяти чотирьох років, і у дітей взагалі превалює лімбіка, і вони просто бачать цей світ образами, вони бачать цей світ якимись під, підсвідомими сигналами. І вони дуже чітко считають, що ви просто граєте якусь роль, ви просто граєте роль е, турботливого батька та мами, да, і ви просто граєте роль просто якогось такого пластикового подружжя, да, яке вже не кохає один одного, між яким стоїть прірва підозр е, спільних або взаємоспільних образ, і ви просто граєте ради них. Це по-перше, а по-друге, ви ж робите гірше цій дитині в майбутньому, тому що через місяць, через два, коли у вас вже від напруги луснуть ці нейронні зв'язки при фронтовій корі, і ви вже не зможете грати, як буде якийсь тригер, якийсь накал страстей, і ви вибухнете, першим це побачить дитина. Тому, якщо ви вирішили бути разом, ви чесно поговоріть з дитиною і скажіть, що у вас зараз новий етап відносин, що ви зараз напрацьовуєте довіру один одному і що ви будете поводити себе таким або таким чином. Якщо ви вирішили розійтись і не бачите спільного майбутнього, треба чесно знову поговорити з дитиною, пояснити, що це ніяк не впливає на вашу роль як батька, що у вас буде, в принципі, нормальне спілкування, нормальний час разом, але зараз між вами двома, як між дорослими людьми, не може бути якогось спільного співмешкання або спільної якоїсь дороги разом. І давай підведемо підсумки цієї теми. Все ж таки, якими методами можливо втримати шлюб або втримати відносини після такого вчинку, да, як зрада?
Ну так, якщо корабль розбився, його все одно можна підлатати, але знати, де там дірка, так? І тому е, вже методами е, які ціленаправленно поможе, чого не вистачає?
Так.
Довіри. Прокачуємо довіру. Чого не вистачає? Там жінка позиція жертви, убираємо жертву, так? І тоді, знаєш, цей корабль розсвіте взагалі новими фарбами, нові там паруса з'являться, і взагалі буде нове щастя в цій родині, так.
Буде плити по життєвому морю і не боятися вже подальших бурь, тому що всі слабкі сторони цього корабля, вони були пропрацьовані, укріплені і наложені додаткові шари якісь захисту та спільного взаєморозуміння, так?
Так. Так, і на майбутнє взагалі це захистить від ще більших бурь, тому що ми будемо знати, де там була маленька дирочка, ми швидко її залатаємо, чи далі піде корабль в море, де взагалі там великий шторм, і там би вже не спасло. А ми можемо це попередити, так?
Так, звичайно, це як профілактика, це як е, прививки, да?
Так, так, так.
А знаєш, яка головна порада? Наш вибір – то найкращий вибір в той ситуації, що відбулася, розумієш? Тому не треба паритись минулим, не треба щось аналізувати, рефлексувати. Просто направляй фокус в майбутнє і напрацьовуй дії туди. Тобі жити вперед, а не назад, розумієш?